І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні буду е, робити е, тест на три нових юніта. Це у нас Зомбі Маус. Ось. Зараз навіть в меню можна подивитися його статистику. Зомбі Маус, значить, двадцять п'ять хп. Exist, е, значить, Exist е, у нас сто шістдесят вісім тисяч. Непогано. І двадцять п'ять хп, значить, зона обслуговування десять і е, б'є він раз в три секунди. Так. Це у нас перший, це у нас о, що? Міфік. Скоріш за все. Е, ну, навіть не міфік, епік. Так. Чізі Гойл, Чізі Гойль тридцять тисяч exist. Ну, не так уже багато. І, значить, сто двадцять п'ять е, хп він зносить. п'ятнадцять в нього е, радіус, зона обслуговування і чотири. Це у нас в секунди е, він б'є. І останній це е, Дейв. Е, коштують вони, до речі, солідно. чотири тисячі триста, щоб його лише поставити, і Exist е, тисяча сімсот тридцять дев'ять. Тобто навіть в минулого, бачите, краба набагато більше, бачите. А в Дейва прям поменше буде. Один ор. Ага, п'ять тисяч. Щось, щось цікаве, щось цікаве. І тринадцять тисяч. Ой, не тринадцять тисяч, а тринадцять у нас зона обслуживання. Обслуговування. І у нас п'ятнадцять секунд. Раз в п'ятнадцять секунд б'є. Ну, це щось типу дуеліста, напевне. Ось, щось типу того. Ну, сьогодні будемо пробувати. І значить так. Ну що, погнали, погнали тестувати. Я не знаю, може й обріжу трохи, якщо прям. Йдемо, звичайно, на Insane. Я, звичайно, сум... Ой, на автоскіпі, ні. Я, звичайно, сумніваюся, що винесе зомбі Маус е, боса. Ну, подивимося, в принципі, на його прокачку. Ось. Так, значить. І так, що, давайте будемо ставити уже нашого Мауса. От такий от він у нас. І так. Зомбі Маус, level один. Е, що у нас? Ну, е, ХП ми бачили. Радіус, ну, ніби як нормальний. Давайте, давайте почекай. Я готуюся до хвилі. Дайте поки що прокачаємо. Ну ладно, окачаємо зомбі Мауса. Так, в нього помінявся трохи колір на ось такий от. І у нас е, плюс ХП. Тобто уже сімдесят хп в три секунди непогано, але все ще Все ще так, знаєте, не дуже. Окей, зомбі Маус. О, тисяча чотириста, значить, на сто шістдесят хп. В нього появились піхур якийсь. От, появи, появились два піхура просто, і все. Окей, що він далі нам може е, показати? Значить, далі у нас радіус чотирнадцять і в дві секунди сто шістдесят хп. Це ми прокачали, значить, що? Так, це ми, значить, прокачали на четвертий левел. В нього ще є, виявляється. Ага, в нього ще є п'ятий. чотирнадцять тисяч, чуєте, нормально так, знаєте, нам ще дадуть. Почекайте, я прокачаю, бо щось нас зараз несуть. Опасненько. Ай, блін, я автоскіп включив, я думаю, що за фігня. Оп. Ну, давай, все, будемо збирати поки що на цього мауса. Значить, далі у нас буде, ну, прям має бути щось, щось жорстке на цьому маусі. Е, поки що він став таким от, е, фіолетовим, щось розовим і трохи його, бачите, шкіра помінялась. Я маю на увазі, шкіра ще на ньому сидить зараз. З. Зараз. А це ми винесемо, не винесемо. Та винесемо, винесемо. Ну що, давайте прокачаємо. Прокачаємо самого цього зомбі-мауса, давайте. Ой, почекайте, бо щось, щось тут не дуже виношу. Виношу. Бам-бам-бам. Все. Качаємо. Оп, і у нас він уже такий гігантський став, подивіться. Непогано. Непогано. І у нас сто шістдесят хп в півтора секунди із двадцятьма о, очки, значить, радіус просто. Ну, я би не сказав, що це прям сильно. Все, і так, починаю розставляти зомбі-маусів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що? Все? Вісім. Подивіться, наскільки їх можна багато поставити. Все, тридцять дев'ята хвиля, я вже починаю прокачувати зомбі-маусів. Давайте прокачаємо. І так. І так, у нас уже пішов бос. І давайте попробуємо просто, скільки вони знімуть босові. Ну, це поки що, да? Ну, поки що непогано, подивіться, бачите? Так, а більше точно не можна. Все. Подивіться, вісім, вісім зомбі-маусів і винесуть вони боса. Скільки, в принципі, хп вони йому знімуть? В принципі, скільки, от як думаєте? Подивіться, вони прям на нього навалилися, навалилися.
Ну, вже мінус, мінус сотка майже. Чи вже сотка? Ні, мінус лише п'ятсот тисяч. І то з допомогою моїх юнітів, ну це не важно, це не важно. Коротше, одним словом, статистика цього зомбі-мауса це у нас сто шістдесят хп. Тобто, якщо їх, в принципі, прокачати, бачите, за оцю цю дорожку, в принципі, вони зносять непогано. Вот. В принципі, зносять непогано, ну а так боса вони не винесуть. Ну що, переходимо до другого нашого персонажа. І так. Гроші є, защита теж непогана є. Давайте вже ставити, пробувати, да, ставити горгулю. Але давайте її ставити іменно ось тут десь. Подивіться, от радіус неї прям величезний. Бам. Ну, в раунді нормально літає. І так, значить, перший level. Ну, ми, ми знаємо, яка тут прокачка. І так, за, на дев'ятсот у нас тут двісті сорок хп і сімнадцять. Ну, е, нічого не змінилось. Окей, що зміниться при прокачці три тисячі? Е, в неї появилась якась циліндр, але невеликий, маленький якийсь. Ось, та й особливо е, тут нічого і не помінялось в неї. Окей. Е, п'ять тисяч дев'ятсот е, в неї додаються. Ой-ой-ой, неонові е, жовті крила. І останнє. Та йомайо, що ж вони всі такі дорогі? Остання прокачка це у нас п'ятнадцять тисяч. Ну вони, вони дорогі, справді, вони дуже дорогі. Я би не сказав, що вони дешеві. Так, вона, ну ніби, подивіться, вона, ну, ну в принципі, як, в принципі, як вона помінялась. Ну, не колосально, але зміни якісь відбулися. Радіус, радіус в неї огромний, дуже огромний. Оце мене радує, що в неї градус великий. Гра, радіус, не градус, радіус. Блін, зараз вообще по програмі. Ну йо-моє. Почекайте, я прокачаю. Але та ж горгуля, вона в скільки вообще секунд вб'є, б'є, почекай. В три, так три мало. Три якось справді мало. Чи що, чи нормально? А ну винесе, не винесе? Та йо-моє. Винесеш? Все, винесла, подивіться. Реально винесла. Все. Нормально горгуля тащить. Ну, п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч зараз будемо готувати. І так. Починаємо розставляти горгуль. Значить, ми вже поставили дві. Е, оборона в мене є. Так, дві, три. Зараз, зараз, зараз. Чотири. Зараз, зараз, зараз поставлю. Четверта. П'ята. Шоста.
Все, шість горгуль можна поставити у всьому тавері. Ну, як сказати, непогано. Ну, зараз давайте їх всіх прокачаємо на максимум. І уже на якусь там хвилю. Давайте просто видалимо всіх буквально. Не будемо скіпати, от зараз без скіфу, без скіпу. Все, я видалив всіх, в принципі, я всіх видалив. Значить, ми не можемо поставити. Скільки ми вже поставили? три, шість. Ми вже шість поставили. І давайте будемо перевіряти, скільки вони знесуть. Значить, ну, бос, в принципі. Ну, вони особо йому не зносять, бачите, по триста вісімдесят в секунду. Мені кажеться, що навіть зомбі-мауси були набагато ліпші. Чи, чи ні, як думаєте? Мені, мені кажеться, що все-таки горгулі ліпші, але подивіться, як це все виглядає забавно. Блін, круто, круто, крута анімація самого цього. Ну от просто за круг оце от. Скільки, в принципі, вони зможуть знести босові. Ну, півляма, півляма, давайте знесіть півляма. І це вже буде нормально, півляма. Ой, не півляма, а п'ятдесят тисяч хоч знесіть, бо я вже думаю, боже, яких півляма, п'ятдесят тисяч. Значить, п'ятдесят тисяч вони знесли. Ну що, ну... Блін, що тут скажеш? М-м- Результат не дуже. Ну, п'ятдесят тисяч це вже, ну, уже сімдесят майже. Не такий, звичайно, як у зомбі, напевне. Ну, у зомбі, звичайно, помагали, но ладно. Ось такий от результат у Горгуль. Ну, а ми переходимо до наступного у нас персонажа, вже Дейва, останнього. Погнали. І так, я назбирав на цього якраз е, Дейва. І він коштує чотири тисячі триста, немало. Немало. Ну, і я надію, що він буде топовий. Значить, це один хп він наносить і п'ять тисяч хп е, в п'ятнадцять секунд. В п'ятнадцять секунд, ну, в принципі, в принципі, як е, непогано, непогано. Але, блін, п'ятнадцять секунд чекати не дуже хочеться, звичайно. Звичайно, це, ну, мені не дуже хочеться чекати п'ятнадцять секунд. Прокачка, значить, а, в Camo Detection. А йому Camo Detection, типу, навіщо? Я б краще би зробив, щоб йому час, типу, укоротили, бо щось, ну, за, за великий в нього час. І так, е, далі піде замість п'яти тисяч десять тисяч. Тобто він, ну, він уже помінявся, бачите, в нього замість синіх очей, в нього вже от такі от очі. Е, бачите, о, червоні. Далі, сім тисяч прокачка. Це у нас отака от е, метелик став. Бачите, е, фіолетовим. Так, зараз мені це скільки його можна ставити. Так, тридцять сьома хвиля, непогано. І так, перший, другий, Третій. Четвер... Чотири? Чотири всього. Ні, ну чуєте, ну нормально, чотири теж достойно. І давайте прокачаємо уже на. Скільки? Подивіться на його прокачку, він весь фіолетовий став. Так, а як мені нафармити? І шістдесят тисяч, він уже став якимось демоном, подивіться на це. Що це? Так, давайте поки що прокачаємо принаймні всіх інших. Вау! Це виглядає нереально круто. Справді, це виглядає просто бомба. Ой-ой-ой! Видаляємо зараз все. Так, все, бос пішов. Е, блін, а мені хватає? Та, мені хватає. І зараз будемо дивитися, скільки е, Дейви чотири, чотири, тому що, бачите, більше не можна. Скільки чотири Дейва зараз знесуть е, боса. Ну, я сумніваюся, що вони знесуть. Чи все-таки знесуть, як думаєте? Я поставлю чотири Дейва. чотири Дейва. Я надіюсь, що вони мусять справитись. Подивіться, вони аж сяють. Подивіться, бачите, подивіться, як б'є. Бам, бам. І за воротом де. Бам. Він типа розвертається і б'є зразу. Стоп. Вони йому по одному знесли лише? Бам. Бам. Перший, другий. Подивіться, уже сорок два, е, сорок, чотириста двадцять тисяч. Або, почекай. А, вони по одному знесли. Блін. Бам. Ти... Давай ще чуть-чуть. Ще, ще трохи, ще трохи. Давай, давай, давай. Достане? Блін. Все уже. Ну давайте попробуємо все-таки винести інсейн лише з ними. Ну давайте попробуємо. Можливо, все-таки у нас справді це вийде. Я не знаю, вийде, не вийде, но. Я надіюсь, що вийде. Дивіться. Але треба їх якось так ставити, можливо, подальше трохи. Ну ладно, як є, як є. Так. Так, так, так. шістдесят, давай, давай, давай. Раз. Давай, раз, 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 раз. Ну, по одному хп, да, поки що зносять. Так, поки що одне хп. Дивіться, вони тут крутяться, вертяться щось в тому казані чи в чому тут. Або, або це тарілка взагалі, я не знаю. Бам, давай, ще один, давай, бий. Йо-моє. Чуєш, а по шістдесят тисяч вони знесуть чи не знесуть? Ну, вони мені подобаються, вони мені подобаються. Прям. Раз, два, шістдесят. Не пройшло? Що, реально не пройшло?
Бам! Все, давайте, ще, ще трохи, ще трохи. Бам! Давай! Бам! Мочи, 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 мочи. Мочи. Ні. Буквально чотири хп не хватило. Блін. Надо було, коротше, його поставити ось тут, от прям. Ось тут от поставити, і тоді б ми винесли. Ну, фактично, да? Фактично. Фактично, Insane пройти е, за допомогою іменно ось цього от е, цілком можливо. Коротше, е, в мене такі висновки, що е, ось цих от два, так, е, ось цих от два, значить, це от Горгуля, ось ця от, е, і сам Зомбі Маус, вони, ну, вони не- непогані, але вони непогані для харда або нормала. А от іменно він, він, е, в інсейні або, наприклад, в Endless моді, він взагалі підходить ідеально. Е, мені він дуже подобається, оце от, е, він справді дуже сильний, він майже, от ще, ще трохи не хватало, він би зніс боса. Ну він майже зніс. Тому, блін, круто, дуже круто вийшло. Значить, е, ну а на сьогодні все. Надіюсь, е, е, ви напишете комент, е, що ви про це вообще, в принципі, думаєте, про цих е, персонажів, про нове обновлення. Ну, на цьому все. Всім покеда.